Доброго дня, мої любі! Ось такий мені вчора на вербну неділю на свято зробили приємний подарунок. Здивувалась я, розчулилась до сліз. Моя замовниця Орлова Оля принесла мені, знає, що я полюбляю тематику Франції, що я мрію побувати в Франції, таке люстерко, потім чай, а до чаю, дивіться, яка гарна, ніжна така, така подарункова коробочка, дуже гарна. І тут у нас, дивіться, сама ніжність. Перший раз в мережевому я вже більше тринадцяти років, мабуть, навіть уже більше. Перший раз мені подарували ось такий <laughs> набір. Дуже приємно, дуже відчуття у мене на душі ніжні. Знаєте, так мені прям щиро, приємно по-людськи, ну, по-людському, так скажемо, по-людяному. Так що ось так мене привітали на вербна неділя. Неділю моя замовниця на постійній основі Орлова Олічка, яка зі мною співпрацює вже багато-багато років. І ось так подарувала мені, зробила приємне. Так що я щиро дякую і бажаю всім, щоб у вас у всіх були люди, з якими ви хочете бачитися, з якими ви хочете співпрацювати, взаємодіяти. І ось так мені дуже-дуже приємно, дійсно. Олічка, щиро дякую. Дай Божечко на вашому життєвому шляху гарних людей, добрих і порядних. Так що ділюся, дівчатка, з вами ось таким приємним подарунком від моєї замовниці.